Повномасштабна війна не привід відмовлятися від сімейних традицій та святкування Нового року. Так вирішила багатодітна мама Катерина.
Э, Сагач Юлия Валерьевна. Сагач. Да, Юлия Валерьевна.
Е, так, а ск- скільки у вас діток?
М, Тройняшки у меня. У меня тройняши.
Е, розкажіть, е, як ви познайомились взагалі з цією організацією? Це
Это сестра знакомилась, да. Я не знаю, как она, если честно. Может быть, ей позвонили. Скорее всего, я так думаю, наверное.
е, зазвичай, що, що дарують, як діти реагують на такі подарунки?
Сейчас, солнышко.
Утім, цьогоріч святкування все ж відрізнятиметься, говорить жінка.
Довольные, конечно, да. Они любым подарункам рады. Сейчас.
Якщо що, то у нас є укриття. Якщо вимкнуть світло, ми запалимо свічки та будемо е, розказувати друг друг другу, один одному якісь е, історії гарні.
Старшій доньці Катерини Маргариті цього року виповнилося дев'ять. Дівчинка каже, через велику війну цьогоріч свято відчуває інакше.
Бывало, я укра- украшивала свою комнату. В этом году не буду украшать, и не хочется это делать. Как-то, но ялинку украшала.
Думки дніпрян щодо того, чи потрібно святкувати Новий рік у військовий час, розділилися.
Хочется свята. Будем дома с семьей. Накупили фонариков, аккумуляторов, батареек, свечки.
Новий рік? Мабуть, ні. Поїду до хати, додому.
В стране война, какой Новый год? Люди погибают, а мы тут праздновать будем. Посидим дома. Да и все. Так. Без музыки, без ничего. Потому что одни гибнут, а другие гуляют. Так нельзя.
Утім, військовий капелан Мар'ян переконаний, святкувати треба. Військовослужбовці захищають Україну, аби люди були в безпеці та продовжували звичне життя.
Агресія відбувається вже не перший рік. Ми ж попередні роки ми святкували ці свята і е, навпаки, я думаю, що більш е, позитивним буде в цьому році по-особливому, по-особливому відзначити це свято, тому що е, наші підрозділи, наші військові, наші захисники, захисниці, вони роблять все для того, щоб це свято було максимально безпечним.
А психолог пояснює, відчувати втому та знесиленість – нормальна реакція людини на десятий місяць війни. Утім, додає, святкувати все ж варто, бо сімейне застілля подарує затишок, а смачна їжа – швидкі ендорфіни.
Ворог хоче, щоб ми занурилися в темряву, щоб ми занурилися в сум, занурилися, скажімо так, в відчуття безвиході, а дзузьки. Одним словом, ми все одно відсвяткуємо. Немає традиційного там телешоу чи ще чогось, але можна пограти на настільні ігри, да? Там можна пограти в цікаві ігри там при свічках. Тобто, ну, В принципі, як зустрічали це свято наші предки багато століть тому.
Психолог також радить поділитися святковим настроєм з тими, хто поряд, наприклад, купити чашку кави комунальникам.
Крім того, обов'язково будуть приємні несподіванки. Навіть сьогодні, коли їх можна багато вигадати, навіть ліхтарик налобний – це вже гарний подарунок і своєчасний подарунок, і будь-що, що несе світло, зараз принесе всім багато радості.
Якщо ж новорічного настрою зовсім немає, психолог радить купити річ, яку раніше собі не дозволяли. Таким чином створити маленьке свято. Це можуть бути смаколики, одяг або техніка. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.